От уявіть собі актив площею більший за всю Італію, який десятиліттями був, ну, просто закритий для інвестицій. Це українська земля. Один з найцінніших ресурсів у самому серці Європи, ринок якої щойно почав прокидатися, і його історія, здається, тільки починається. тисяча вісімсот євро. Ось стільки в середньому коштує гектар найродючішого українського чорнозему сьогодні. Давайте зафіксуємо цю цифру. Вона наша відправна точка. А тепер давайте перенесемося всього на кілька сот кілометрів на захід, до сусідньої Польщі. Яка ж ціна на аналогічну землю там? Що ж ця цифра показує весь масштаб потенціалу? Саме так, у вісім разів. І ця величезна різниця в ціні – це ж не випадковість. У цьому огляді ми розберемося, звідки вона взялася і, що найголовніше, чи може вона скоротитися в майбутньому. Отже, почнімо з самого початку. Як взагалі вийшло, що такий цінний актив був заморожений? Ну, протягом двадцяти років в Україні діяв мораторій, тобто повна заборона на продаж сільськогосподарської землі. Але зовсім нещодавно цей лід нарешті скрес. Ринок відкривали дуже обережно, крок за кроком. Спочатку землю дозволили купувати тільки громадянам, та й то в невеликих обсягах. Але справжнім переломним моментом став дві тисячі двадцять четвертий рік. Саме тоді на ринок допустили компанії, юридичних осіб. А це вже зовсім інші гроші, значно більший попит і, як наслідок, різкий стрибок ліквідності та цін. І ось тут ми підходимо до дуже цікавої особливості. Сьогоднішній ринок, скажімо так, має певне роздвоєння особистості. На ньому одночасно існують дві абсолютно різні ціни. Дивіться, з одного боку є офіційна така собі паперова ціна, нормативна грошова оцінка, або ен ге о. Це, по суті, застаріла державна оцінка, яка використовується для розрахунку податків. А з іншого боку є жива, реальна ринкова ціна, та, за якою люди справді купують і продають. І вона, як правило, на тридцять, а то й сорок відсотків вища. І знаєте, де цей розрив видно найкраще? На публічних аукціонах. На таких платформах, як Прозоро, де з'являється реальна конкуренція, фінальні ставки часто в півтора, а іноді й у два рази перевищують ту саму стартову офіційну оцінку. Добре, то що ж саме рухає ціну на землю сьогодні? Які важелі тут працюють? Давайте поглянемо на ключові фактори. По суті, ціну формує такий собі коктейль із п'яти потужних сил. Тут і доступність кредитів, і податкові нюанси, і загальний стан агросектору. Але є один фактор, який, звісно ж, стоїть над усіма іншими. І цей найпотужніший драйвер, звичайно, безпека. Через нього ринок фактично розділився на дві частини. На заході країни діє премія за безпеку, де ціни можуть бути вдвічі вищими за середні. А от у південних та прифронтових регіонах, навпаки, діє дисконт за ризик, і ціни там на п'ятдесят-сімдесят відсотків нижче.
А тепер давайте спробуємо зазирнути в майбутнє, куди цей ринок може рухатися далі. Аналітики, як правило, розглядають три основні сценарії розвитку до дві тисячі тридцятого року. Отже, що ми маємо? Базовий сценарій, який вважають найбільш ймовірним, прогнозує подвоєння ціни, і це вже, погодьтеся, дуже суттєве зростання. Але за оптимістичного сценарію, який включає завершення війни та інтеграцію в Є С, ціни можуть злетіти втричі і навіть більше, наближаючись до позначки в сім-сім з половиною тисяч доларів за гектар. І знаєте, цей оптимістичний сценарій – це не просто якісь фантазії, тому що ми вже бачили щось дуже схоже на практиці, на прикладі найближчого сусіда України – Польщі. Просто погляньте на ці цифри. Після вступу до Євросоюзу польський ринок землі буквально вибухнув. За двадцять років ціни злетіли у шістнадцять разів. Основними рушіями стали стабільність, європейські субсидії для фермерів і, звичайно, прихід іноземних інвестицій. Тож, повертаючись до сьогодення, як правильно думати про українську землю саме як про інвестицію?
І тут є один ключовий момент. Українська земля сьогодні – це не про стабільний, але невисокий дохід, як, наприклад, від державних облігацій. Це, скоріше, ставка на майбутнє, класична акція зростання.
І ось у цьому і полягає вся унікальність ситуації. З одного боку, цей актив вже зараз приносить неймовірно високу дохідність від оренди – від восьми до дванадцяти відсотків річних. Це в кілька разів більше, ніж у тій же Польщі. А з іншого боку, він має величезний потенціал для зростання самої вартості. Звісно, все це врівноважується дуже і дуже значними ризиками. Тож, зрештою, все зводиться до одного головного питання. Чи є українська земля найбільшою історією зростання в Європі на найближчі роки? Чи, можливо, це ризик, який переважує будь-який потенційний прибуток? Відповідь на це питання пишеться просто зараз.